Ми з Максом готові. І ви теж готові. Всі готові е, розпочинати цей неймовірний прекрасний ефір, тому що в цей неймовірний прекрасний день ти народився. І, здавалося би, міг би десь лежати собі, просто відпочивати і листати, е, знаєш, якісь там е, тіктоки. Але ні, ти прийшов до мене для того, щоб поговорити про важне, нужне і про Дональда Трампа. Я просто не знаю, до якого періоду його віднести: до важного, до нужного чи, в принципі, до періоду Сполучених Штатів Америки. Ну що, сьогодні зранку я, значить, відкриваю телеграм-канал, і вони кажуть нам, що Україна готується до виборів. Причому це кажуть не в Україні журналісти, не ти мені казав про це, не я тобі про це розказую, а Financial Times нам про це пише і каже, що, слухайте, Україна готується до виборів і до референдуму. І я така: о, вау!
Мгм.
А де ми будемо це все проводити? Там, де офіс Financial Times? Інтересно, чи як це називається?
Ти почала з того, що не знаєш, куди відносити Дональда Трампа. Куди його не віднеси, його принесуть назад, тому що нікому він не треба.
Ще й доплатять зверху і скажуть: заберіть, ви потеряли, у вас випало.
Так, да, да. А що стосується виборів, ну, є така е, чудова традиція. Раз, ну, плюс-мінус на місяці три, е, якесь велике медіа видає потужний інсайт про те, що будуть вибори. Ось з місяця на місяць, на місяць здебільшого загострення буває з осени на е, весну і з літа на осінь. Та в, е, взимку починають говорити, що навесні будуть вибори. Навесні вони не стаються. Люди трошечки так сидять, думають, що ще якось, ну щось якось, а ми оце, ну, туди-сюди, непонятно. Потім чуть-чуть так забувають, забуду багато інформації, події якісь відбуваються, і потім отако десь всередині літа під кінець таки осінню вибори будуть. Будуть восени вибори, все, будуть вибори, буде референдум, президент, це все. Кожен раз, звісно, така хвиля е, збуджує е, політичну спільноту українську, одразу починають всяким політологам, іноді навіть до мене доходить очередь, мені навіть щось починають писати, питати, а що там, як там, щось може попрацюємо. Кожен раз вибори не стаються, вони такі, а що ж, а як же ж це, ну, щось якось, ну, воно туди-сюди не клеїться. Останній сплеск, якщо хтось забув, е, мав бути яким, який був план, про який всі америка-, американці спускали нам, доводили до відома інформацію, нам, бід-, бідним українським аборигенам кажуть, дивіться, схема така.
В, в грудні на Різдво перемир'я підписується, потім туди-сюди, ну там тим часом потім о, весною вибори, туди-сюди, і оце, коротше, так ось плюс-мінус п'яте, десяте і виходить.
Туди-сюди мільйонер, туди-сюди вибори і перемога України.
Так, американцям би краще подумати про те, щоб їхні вибори взагалі відбулись, по-перше. А якщо вони відбудуться, то щоб порахували все законним шляхом. От їм за це треба переживати, тому що Дональд Трамп там хоче повністю концепцію виборів змінити в Сполучених Штатах Америки, заборонити голосування по пошті, яке є традиційним для Сполучених Штатів Америки, і там е, в деяких штатах більше половини людей по пошті голосують. Ну, звикли вони так, зручно, їм немає у них часу ходити на виборчі дільниці. А Трамп, Трамп хоче це змінити. Плюс він там ще хоче якісь додаткові обмеження ввести. Не знаю, мабуть, не будуть на дільницю пускати, якщо людина буде казати, що не за республіканця голосує. Ну, от такі критерії, мабуть, мабуть, будуть. От за це американцям би краще було переживати, і американцям, і загалом там західним медіа, тому що від американських виборів більше залежить, ніж від українських. Я дуже скептично ставлюсь до цієї історії, тому що ці розмови про референдум, на який винесено буде територіальне питання, це все, звісно, добре, і у нас про це багато хто говорив, але суто технічно провести це зараз неможливо з багатьох причин. Якщо ще референдум можна якось запакувати, що там плебісцит, наприклад, плебісцит через Дію, на, ну, до прикладу, так, виноситься через Дію опитування, таке, яке носить консультативний характер, щоб заміряти думку громадян, як ви ставитесь до такого формату там укладання мирної угоди, наприклад. Це ще якось можна провести, якщо це не носить обов'язковий характер. Так, взяли до уваги, подумали, там вийшли, Трампу сказали, ось такі-то результати опитування, так далі. Ну, що ж, що ж поробиш? Чи навпаки, Дональд, танцюй, тобі письмо е, хороше прийшло, будеш радуватися. Але в цілому організувати вибори в таких умовах, ну та це ж просто неможливо. І для нас, як для нації, в таких обставинах, в яких ми зараз знаходимося, це було практично самогубством. Це було, ну, це б несло загрозу для взагалі розпаду нашої державності. Там купа спекуляцій, маніпуляцій могла б бути, повилазили б якісь там е, персонажі мутні, почали б вкидуватись брудні гроші, Росія, очевидно, в це почала влазити. Коротше, будь-які, будь-які вибори до завершення війни, вони з більшою долею вірогідності можуть обернутися для нас катастрофою. І навіть суто технічно це зробити, організувати, ну, я не уявляю, як це можна зробити зараз. І де на це гроші взяти, де навіть в мирні і відносно спокійні, стабільні часи величезним випробуванням було організувати вибори. Завжди це була проблема. Згадайте ковідні вибори місцеві. Це була уже тоді дуже велика проблема, надзвичайно низька явка, яка повпливала тоді на, на справедливість виборів, дуже сильно повпливала на результат, на місцях, дуже сильно вплинула. Низька явка впливає на те, що збільшується можливість там використання десь адмінресурсу, десь збільшується роль підкупу, ну тому що якщо приходить всього лише двадцять п'ять-двадцять сім відсотків виборців, ну вибачте, це ж... А як зараз організувати так, щоб явка була високою, щоб це було безпечно? Як зробити так, щоб військові могли не просто проголосувати, що вже є питанням, як значна частина з них зможе проголосувати, а інше питання, вони ж не можуть балотуватись. Тобто треба змінювати законодавство, і навіть якщо змінити законодавство, то як військовий зможе проводити свою кампанію, якщо він військовий, якщо він у війську? Якщо навіть змінити докорінно законодавство і дозволити військовим балотуватись, це одразу ставить його не в нерівні умови. Ну, тобто є дуже багато моментів, які потрібно враховувати, і це, е, це може скільки завгодно писати, <coughs> навіть при всій повазі до The Economist, дуже поважаю це видання, ну, але це не перша їхня штанга, особливо коли стосується питання виборів. Вони вже колись писали матеріал з цього приводу, чи вони, чи Financial Times, от я зараз не пригадаю, казали, що все, Україна готується до виборів, а потім з'ясували, що матеріал вони написали на основі інсайдів від Юлії Тимошенко, тому треба трошечки та на це все з певною долею скептицизму дивитися.
Е, То виходить так, що, знаєш, знову ж таки, ну от як вони пишуть, да, там до п'ятнадцятого травня треба провести вибори, а до двадцять четвертого лютого нібито президент Зеленський має оголосити про те, що він йде на вибори, чи те, що ми вибори будемо організовувати в Україні. Виходить так, що Дональд Трамп намагається відволікти увагу від своїх виборів нашими виборами.
А, ну, можливо, є такі сподівання у нього, я не знаю, або е, навпаки, типу там сказати, ну от Україна. Ну, я чесно, поки що мені складно сказати, які сподівання у Дональда Трампа, але навіть технічно, от сьогодні одинадцяте лютого, чудовий, прекрасний день, насправді фантастичний день, найкращий день, я б навіть так сказав.
Е, залишається два тижні та, до оголошення про вибори, ну типу, до того. Десь хтось чув прогрів якийсь, десь хтось обговорення якесь бачив, так, можливо, ну, от, в марафоні ця тема піднімається, обґрунтовується, чи там в сіточках ХПшних телеграм-каналів. Ну, немає цього. Ну, як зараз буде виглядати оголошення виборів, там, заява Зеленського, що він іде чи не йде на ці вибори? За два тижні підготувати суспільну думку до цього просто неможливо. Та і як, ну, просто нещодавно, десь тиждень тому, може трохи більше, Зеленський просто, відповідаючи на питання, щось там обмовився, що він подумає, чи йти на другий термін в принципі, що він подумає. Йому повну панамку напихали просто за, за оцю коротку ремарку, там неслось взагалі в соцмережах, люди на гівна всходилися, обговорюючи це, хтось напихував, хтось сказав, а правильно, хай йде, і дискусія, дискусія, чи має, чи не має йти. Це просто одна коротка ремарка на питання журналістів. Якщо зараз вийти і сказати про вибори в тих умовах, в яких ми зараз знаходимось, коли люди сидять, багато тут пощастило, є світло у мене сьогодні вже навіть десь години три.
То набагато.
Не знаю, де так, дякую за подарунок. Та це прям один з найкращих подарунків на мій день народження. Дякую, дуже дякую, щире серце. Та і зараз заговорити про вибори, ну, е, скажу так, е, це треба бути дуже розумово неповноцінною людиною, аби от зараз оці, в цьому таймінгу взяти і щось почати говорити про вибори, про референдум. Це буде прям, е, м'яко кажучи, максимально недоречно.
А ми з тобою пропустили ще одну дуже важливу новину, але, бачиш, ну, можливо, треба було би присвятити їй перші кілька хвилин. Але давай вже перейдемо до цієї теми вже, ну, як до наступної, тому що, виявляється, Брюссель і Київ відкрито оголосили війну Угорщині. Я просто не знала про це, знаєш. Е, мені здавалося, що у нас тут війна з Росією, де я чула, як Путін відкрито оголошував війну Україні, а те, щоб Україна і Брюссель оголосили, я цього відео не бачила і оголошення, відповідно, цього не чула. Орбан відреагував на план ЄС зворотнього розширення, каже, вони ігнорують рішення угорського народу, мають намір усунути угорський уряд будь-яким необхідними засобами. Вони хочуть, щоб до влади прийшла партія Тиса, бо тоді більше не буде ні вето, ні опору, ні можливості залишатися осторонь їхнього конфлікту, сказав прем'єр Угорщини. Отак.
Ну, він, як завжди, в пошуках зовнішнього ворога напередодні виборів. Для нього це єдина можливість якось ослабити підтримку Петера Мадяра і Тіси, тому що, ну, рейтинги у них зростають, очевидно, вони головні претенденти на перемогу, і для нього найкращий сценарій сказати, що якщо буде Мадяр, то буде війна. Все. От провести таку паралель, тому це очевидно, але насправді, ну, скажімо так, вистачило б одного батальйону Олега Ляшка для того, щоб від Збройних сил Угорщини особливо нічого не залишилось, якби мова йшла про оголошення війни. І це, ну, не жод, не жодним чином не применшення та спроможностей. Пан Олег красавчик, питань немає. Ну, ну яке, ну що, ну, але зрозуміло, для чого він робить. Звісно, гіперболізація тут присутня е, максимальна, викручена просто до якось неможливо, але маніпуляція дуже стара, як світ, нічого нового. Залякати війною, провести невигідні паралелі для свого опонента. Е, Показує ця історія тільки, що угорський політикум відстає від українського політтехнологічного на, на роки. От у них Угорщина зараз – це Україна десь десятих в політичному плані. Е, Просто шкалата, дітвора. Вони не знають, на кого вони взагалі не рипаються, тому що якщо Україна дійсно всерйоз би включилась, намагалась втрутитись в угорські вибори, то їхні, їхні колхозні політтехнологи там би повскривались просто.
Хоча, здавалося би, та ті тенденції, які зараз демонструє Європа з виборами, то, ну, Угорщина мала би чомусь вчитися як частина Європейського Союзу, але бачимо, що е, ні. Е, знову ж таки, поки Віктор Орбан готується, будує стіну на кордоні з Україною, е, певно, його там консультують деякі наші українські політики. Е, от як треба правильно будувати. Е, в цей самий момент, е, знову ж таки, Reuters пише про те, що нібито Сполучені Штати почали процес передачі повноважень щодо НАТО європейським союзникам. Про це писали ще у грудні, відповідно, і зараз з'являються деякі цікаві факти, що усі три командування Об'єднаних Збройних сил НАТО оперативного рівня, які раніше очолювали американці, передадуть в управління європейцям. Командування Норфолк очолить Великобританія, командування Неаполь очолить Італія, командування Брюнсум Нідерланди очолять Німеччина і Польща на ротаційній основі. Знову ж таки, Після е, другого пришестя Дональда Трампа, а саме сорок, як сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, він тоді почав говорити про те, що е, він хоче максимально сконцентруватися, Make America Great Again, на е, американцях і, відповідно, до НАТО йому поки немає ніякого діла. Не те, щоб вони виходять, не те, щоб вони залишають НАТО, але каже, там, давайте, європейці, самі розберіться. В В П давайте більше витрачайте, е, самі себе забезпечуйте, самі себе обороняйте. Якщо що, ми тут якби поруч, але на нас сильно не розраховуйте. І от зараз ми бачимо на другий рік президентства Дональда Трампа, що, напевно, до цієї його ідеї потихеньку почали підходити.
Супер фантастика взагалі. Я дуже радію цим новинам, тому що Штати прям різко одномоментно не можуть вийти з Європи, не можуть перемістити свої війська, є час підготуватись. Ми безпосередньо зацікавлені в сильній, незалежній, суб'єктній Європі, частиною якої ми вже є.
Думаєш, це їх підштовхне до суб'єкту?
Та, безумовно, у них просто вибору не буде. Вони це чудово розуміють. От Кая Каллас сказала дуже правильну річ, що ще жодна країна в історії не виживала, віддаючи свою безпеку на аутсорс. Це дуже правильні, дуже розумні слова, які, до речі, і України стосуються, так, в контексті безпекових гарантій, що найбільші, практично єдині безпекові гарантії, які реально можуть для нас працювати, це українська велика боєздатна армія і потужний військово-промисловий комплекс. Це все, на що ми в дійсності можемо реально покладатись. Ну і бути частиною єдиної європейської безпекової системи. Я впевнений, що вона зараз якраз починає формуватися, вона сформується. І це, як на мене, просто фантастичні новини. Це дуже сильно підштовхне Європу до того, щоб вони зарухались в цьому плані, щоб вони інвестували в тому числі в українську оборонку, тому що у них практично немає альтернатив. Вони зараз будуть спільні україно-європейські проекти запускати, спільні виробництва у нас, на території Європи. Це все буде дуже класно, тому, що хочеться сказати, Янки, go home, забирайтесь, звісно, йдіть, потім будемо просто вже на інших умовах з вами передомовлятись. І вони ще, звісно ж, про це пошкодують, тому що для них це було вигідно, але ну, з цими людьми зараз взагалі мало чого спільного хочеться мати. Я подивився тільки на те, що там твориться з обговоренням цього хафтайму на Суперболі з Bad Bunny, досі ця історія несеться. Подивився американські праві канали, і це, це прям такий лютейший концентрований фашизм.
Я просто такий, ну альо, ну це ж фашизм. Ну прям, це не якийсь там гібридний типу, це фашизм. Вони тупо фашисти. Без перебільшення, без прикрас. Я дивлюся такий, і це американські національні медіа. Таке говорять, таке показують. Я, я просто... Пірс Морган, британець, брав інтерв'ю там у американських великих блогерів, мільйонників, журналістів цих правих якраз з цього приводу. І там я просто в шоці. З того рівня расизму, з того рівня ксенофобії, який там панує е, серед величезних, то це, це просто жах. Типу, з цими людьми не хочеться мати нічого спільного. А це провладні люди, провладні політики, провладні журналісти, які представляють цю систему, яка зараз є в Сполучених Штатах Америки. Америці треба буде дуже сильно постаратись, щоб їх знову в сім'ї е, цивілізованих держав сприймали як адекватного, навіть не союзника, а партнера взагалі. Це, це просто жах. Це, тому Європі потрібно максимально сепаруватись. Для Європи найкращий е, сценарій, за яким вона може рухатись, це формування цієї суб'єктності, формування третьої сили на території Європи, е, і вже комунікація там зі своєї особливої позиції як з США, так і з Китаєм. Але вже окремо. Абсолютно. Це найкращий сценарій, який для нас може тільки бути, тому що Штати, вони десь там за океаном. А наша безпека, вона має бути в наших, в наших руках виключно.
Бачиш, коли ми говоримо про нашу безпеку, то ні в кого не викликає сумнівів те, що виключно наші сили оборони можуть забезпечувати нашу безпеку. Ми, звісно, вимагаємо гарантій від Сполучених Штатів, від Європи, коли вони кажуть про те, що давайте завершуйте війну, а потім ми там дамо вам якусь гарантію безпеки, що Росія більше не нападе. Але ми говоримо ні, спочатку гарантії від вас, а потім ми з вами поговоримо далі. То при цьому у нас немає жодних сумнівів, що виключно наші сили оборони можуть нас обороняти і щось нам гарантувати. Тим не менше, ти сказав, згадав про Китай теж, і отут от питання, чи не буде Європа, знаєш, після виходу з-під одного крила шукати інше крило? Чи не кинеться вона з-під парасольки США під парасольку, наприклад, Китаю, як там та ж таки Канада, та розуміючи, що їм простіше говорити з Китаєм, ніж з Сполученими Штатами?
Ну, я думаю, що швидше за все, за все той же самий, та ж сама Канада, вона е, не буде дивитись в сторону Китаю як безпекового партнера, а не швидше за все будуть домовлятися з Європою. І ну, вони і ментально ближче, і по духу ближче. З Китаєм можуть бути економічні взаємовідносини, але в безпековому плані покладатись на Китай ніхто не буде, ні Канада, ні Європа. Я думаю, що Європа зробила правильні висновки з того, що відбулося. Вони хоч і повільно запрягають, але коли їм доходить, вони діють максимально, максимально правильно. І вони розуміють, що ну, на ті самі граблі наступати немає потреби. Треба домовлятись паралельно з Китаєм, з США, якісь там відносини налагоджувати, але насправді це їх боротьба. Нехай розбираються, хочуть Штати з Китаєм махатись і при цьому не хочуть вести себе як гідні союзники з Європою, то вперед. Тримайте, ось ваша ця проблема, ідіть розбирайтесь, ми з Китаєм домовимось. У Китаю немає необхідності завойовувати Європу, це взагалі не входить в його сферу інтересів. Ну, бадайтесь, ми тут собі свою власну безпеку ми забезпечимо. І свою суб'єктність ми тут відстоїмо. Ресурси у Європи є, люди є, гроші є, потенціал виробничий є більший, ніж у Сполучених Штатів Америки. Європа набагато більше індустріалізована, ніж США. В Європі виготовляються і автомобілі, і ну, то в Штатах тільки промисловість військова щось там якось виготовляє, а все інше на аутсорсі. Європа індустріалізована значно краще, ніж Сполучені Штати Америки. І якщо зараз Китай ще й Тайвань забере, то у Штатів козирів на руках не залишається. У Європи залишається А С М Л, залишається компанія, яка виготовляє е- ці апарати для виготовлення мікрочіпів і напівпровідників. Там структура власності Штатами пов'язана, але, е, знаєте, головне, що це все тут, технології європейські, і в будь-який момент можна сказати, державна важність, націоналізація, ось вам компенсація, аревідерчі. Перенести виробництво неможливо, тому що дуже складна екосистема, дуже складні технології, це так не працює. Просто не працює, неможливо. Просто тут неможливо. Там п'ятнадцять-двадцять років на те, щоб хоча б частково якось релокувати. Е, а хто захоче? Тайвань каже Штатам: Дональд! <laughs> Голова ти, чубата. Е, яке виробництво, які сорок відсотків перенесення з Тайваню? Що ти? <laughs> Конечно. А за воротник не хочеш, нічого там тобі, бо місця багато, можемо ще тобі туди насипати, багато поміститься. Тайвань сказав, що ніякого перенесення виробництва в США не буде. Європа тим більше в цьому не зацікавлена.
Чим тоді будуть займатися Сполучені Штати Америки? Ну, якщо вони так от прибирають зараз руки від НАТО і кажуть, давайте самі тут розбирайтеся, то ну, скільки вільного часу звільняється, та чим, чимось же ж його треба займати? Не грою ж в гольф.
Ну, який гольф? У них є руко, руком'яч, оцей, так, американський. Е, у них є чудові сімейні традиції прихильників республіканської партії, так, з одруженням зі своїми двоюрідними сестрами. Ну, треба ж якось культуру американську підтримувати. Макарони з сиром готувати, бургери. Е, ну, займуться чимось, насправді. Знайдуть, знайдуть чим зайнятися. Багато вільного часу буде. Е, Я б хотів сказати, що там кіно, шоу-бізнес – це все, да, прибуткові історії, так, у них вони поставили, перетворили культуру на бізнес, це все безумовно. Але щось мені видається, якщо, наприклад, високотехнологічна галузь їхня впаде, ну, такі компанії, як Nvidia, яка там шість трильйонів доларів коштує, ну, капіталізації. Якщо, наприклад, раптом Китай почне контролювати мікрочіпи і напівпровідники, від яких вона залежить, вона може впасти до, до трильйона, а то і е, взагалі до меншої капіталізації. А який це удар буде загально по американській економіці? Під час Великої депресії щось і фільми особливо не знімались в США. Тому, ну, але то вже будуть проблеми якби безпосередньо американців. Побажаємо їм удачі.
Ну, ти думаєш, ходить з війною ще до Ірану і Куби не будуть?
Ну, їм би треба було. Їм би треба було зараз вдарити по Ірану. І я, чесно, не розумію, чому вони цього не зробили. Тому що для Трампа це був найкращий сценарій, як виплутати з цієї історії, лупанути по Ірану. Це було супер логічно, ну, мабуть, він того і не зробив, тому що Трамп думає, ну, якщо щось логічно виглядає, то йде воно лісом, ну, звісно.
Умний в гору не пойдет, гора пойдет. Тому чекати, що вони будуть діяти логічно, не варто. Будуть так і погрожувати Ірану?
Ну, щось будуть погрожувати, намагатись вибити якусь угоду. Іран вже зрозумів, що Дональд Трамп дав задню і починає їх там щось мурижити, крутити, затягувати перемовини. Вони побачили на прикладі росіян, що це працює. Ще пару днів і іранці почнуть щось про духа Анкоріджа розповідати. Вже такі Трампа, ми, блін, бачили з ними чи не бачилися? Ну, наверное, бачилися, що я все пригадаю, чи що, з ким я з диктаторів бачився. От, у нього зараз інша проблема, треба напомадитися, причесатися, йому ж скоро в Китай на поклон їхати. Знаєш, як це кажуть, велика стара руда мавпа злазить з дерева, щоб віддати честь, уклонитись до землі потужному, великому, мудрому дракону.
Це така якась, звучить як якась поговорка китайська. Е, погано знаю китайський, тому не пригадую, як це перекладається, але звучить саме так. Максе, дякую тобі.
Дякую, що покликала. Завжди радий, в тому числі в день народження. Ну, а ви знаєте, да, ну якби не по-людськи буде не підписатися на мій канал після цього. Вам вже, мабуть, цікаво було, можливо, навіть інтересно. Тому YouTube канал Несвітайлов, приходьте й до мене, там стріми всякі відбуваються, цікаві. Радий буду вас бачити. Пишіть, що прийшли звідси, щоб я то все бачив ще більше разів.
Галочку поставив навпроти прізвища. Плюсик написав, і потім ми порахуємо наприкінці місяця. Не знаю, для чого нам ці цифри, але ну, на всяк випадок будемо знати, <laughs> будемо розчитуватися.
Ну, якось потім, да, розчитати.
Все, дякую всім, хто був з нами. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Звісно, не прощаємося з вами. Кажемо до наступної зустрічі. І па-па. Па-па. Дякую.